Можна.
Ні.
Мокрий.
Не Не вздумай.
No! God, please, no! No!
Ні.
No!
Почув мене?
No!
Найда, що знайшла. Зато хоча б. Ну все. Я перестаю, а то я балабуха. Куда? Що опять? Рекс! А ти як тут опинився? О! Найда, а ти як тут з'явилась? Найда? Фух, як жарко. Рекса немає.
Рекс затерявся?
Я не бачу. Ой, опять за нами ніхто не йде.
Ну, Найда.
А Рекса? А
Рекс не йде. Идем.
Іде. Ідем. Ух, як тут. Що? Кудись хочеш? <gasps> Вона спускається. Рекс! Воно Рекс! <laughs> Щось копають. Цікаво, що вони там? А може, вони рану знайшли? Найда що знайшла якусь. Чи може вона сама викопує? Подиви. Нехай далі копає. <laughs> Ах, проказник. Проказники вони. Тепер вони що, разом копають? Понятно. Ой.
Я трошки затрималася, бо знімаю відео. Я їх не бачу. Вони Найда нору знайшла якусь. І там вона разом з.
Виключи.
Ну, поки що познімаю так. Отак. Ну.
Ні, просто так не треба. Виключай, потім дивіться.
Так некрасиво буде. Не проти.
А так просто чисто. Елізавета.
Що про?
Ну просто природа. Елізавета, виключай.
Найда і Рекс. Вони там біжать за нами. А ну-ка, Найда. Найда. Поб'єш мировий рекорд. Привіт, моя хороша. Ідем. Ой, а Рекс там. Хороший. Ідем. Ти опять кудись залізеш? Ой. Ідем. Сейчас маму наздоженем разом з тобою. Зато хоча б. Ну все, я перестаю, а то я балабуха. Рекс! Рекс! Рекс, Рекс, Рекс. Ой. <laughs> Ніби знає, що там Рекс. Ідем. Ідем. Нас дуже. Ідем. Ідем. Парочка. Парочка. Ой, боже. Ось і наше місце.
Угу.
Ути-путі. Ах ти хороша моя.
Так. Куда воду положить, мам?
Ну, біля кулька.
Не холодно.
Ну да, я ж її поки набрала.
Куда? Що опять? Минулого разу, да? Ви повторюєте, да? Ну скільки можна, ну? Ну, можна одіти, бо ти опять нам замораєш. Я прошу тебе. Все. Вот так. Куда ти опять до нас лізеш? Найда, що ти витворяєш? В тебе що, взагалі совісті немає? Ну, скажи, ми тобі нормально люди. А ти що? Хорошенька, хорошенька. Ну навіщо падать? Падать навіщо? Добре, що ти суха, не мокра, як минулий раз. Ось чого камера повинна бути завжди на поготові в мене. Що я буду весь процес знімати, а потім. Ну от що ти твориш? Голодний, да? Ой. Добре, що хоча б цього разу на траві, да? Да? На траві цього разу. Ну, практично на траві. Ну, що ти витворяєш? Прямо біля нас. От ти також знаєш мені? От що ти робиш?
Ти жуків ловиш? Ні, вона травичку гризе. Так, я. Ой, боже. Опять будеш жити? Вона, напевно, траву їсть. Чи не їсиш? Ти опять дереш? Ну от навіщо бідну траву? Ну, туди краще не лізти. Рекс кудись подівся. Щось там витворяє. Найда їсть траву. Ой, боже. А це хто?
Рекс, не гризи бідну мушку. Не думай. І туди також не лізь. А можна я до струмочка піду? До струмочка можна я піду? Да, тільки з цього разу з тапочками. З тапочками?
А я можу говорити. <clears throat> Ну, поки там Найда і Рекс розважаються, я вирішила показати струмок, який я в минулому відео знімала. Ну, хотіла зняти, але не вийшло. За мною ніхто не пішов. А я думала, що хоча б Рекс і Найда підуть. Яка прекрасна природа. Дуже красиво. Вже можна чути струмочок. І навіть бачить десь там водичку. Поки що безлюдно. Погода в плюсі. Можна ж так сказати. Піднімаюсь на гору і проходжу невеличкі джунглі. Ой, Боже. Тепер вверх, а потім вниз. Дерево. О! Найда, а ти як тут з'явилась? Як ти? Найда, а ну-ка розказуй свою. Рекс! А ти як тут опинився? Ви що? Ви що, я не знаю, якісь мутанти? Найда, Найда, не думай. Ми тебе більше не пустимо. З брудними лапами. Рекс, що ти там робиш? Рекс, я ж думала, що ви... Не підходь, бо ти мокра. Ну, звісно, голівку можна почіпати. Моя розумничка. Рекс, ти туди ж? Ти ж недавно купався. Ой, Боже. Так, ну поки Рекс тут цього. Куди ви йдете? Так, ну поки що я вам покажу цей струмочок. Як бачите, Він тече аж туди. І можна водичку почіпати. Тільки я не буду спускатися, бо дуже страшно. Не дай Бог упаду. Не треба. Найда, ідем. Попили водичку, все. Ідемо назад. Оце так пригоди. Я навіть і не уявляю, як ви там опинилися. Телепортація? Ви скажіть, у вас є мутація? Ні? Ні, ну серйозно. Чи може ви, не знаю, там чорну діру зробили і перейшли туди? Та ні, на вигляд вони якісь звичайні. Звісно, на вигляд вони звичайні, але всередині. Капець, що ж це таке? Мені в тапочок земля залізла. Так, ну все, йдемо. А то. Ой, боже, ще щось. Ой, боже. Так, все, йдемо до мами, а то мама буде хвилюватися. Сподіваюсь, мене комарі не покусали. Що ви там застигли? Йдемо. Оце так деньок. Напевно, наступне відео буде про те, чи Найда і Рекс володіють мутацією. Чи якимись суперсилами, уявлення не маю. А до речі, а ви ніколи не задумались, куди цей струмок веде? Я також тільки щойно. Все. Ну що, йдемо, мутанти мої. Так. Трошки подивимося з іншого боку. Дам. Водичка, але дуже погано видно. Вона там водичка. Зараз ми зробимо дослід, куди діряється ця водичка. Обережненько. Так. Ось вона перетворюється на манюпусінький струмочок. Господи. Що ви там застигли? Ідіть зі мною, вам що, не цікаво? Ай. Найда, а де Рекс?
Зрозуміло. Зрозуміло, що нічого не зрозуміло. Отакий деньок. Я без вас, Рекс і Найда, прожити не можу. Я думала піти до мами, а тепер повертаюся назад, бо щось не бачу. Куди вони поділися? Куди поділися Рекс і Найда? <clears throat> Зараз створимо дослід. Так, тут наче не бачу. Вони що, нас покинули? Та ні. Десь повинні бути. Ой. Зараз подивимося. Де ви? Так. На горизонті не бачу. Може, вони до струмка пішли. Зараз подивимося. Так. Там наче щось ворушилось. Ні. Напевно, просто. Фух. Ну, ви, Рекс і Найда, заставили мене поганять. Так, йдемо. Подивимося, де вони. Ой, боже. Чути звук. Тут нема. Ого. І де ж вони? Де Рекс і Найда? Наче нічого не видно. А може, вони туди до струмка пішли, можуть. Не знаю вже. Сподіваюся, що вони самі підуть, бо я туди не піду. Чи може піду? Ні, ну що тут може статися, звісно. Не може бути будь-де, а може, вони десь застрягли? А може, вони загубились? А може, взагалі вони перебралися на свою планету? Там, де інші собаки-мутанти. Або не знаю. Рекс! Ой, Найда! Найда, ти я ж. Як ти? А де Рекс? Моя хороша. Де Рекс? Ой, боже. Щас подивимось. Чуй. Як ви. Ой, як ви мене налякали. Ой, боже. Ідемо. Ти що, опять будеш купатися? А, ну добре, покупайся.
Ну, принаймні собаки знають, де інші собаки знаходяться. Тож думаю, що нічого з Рексом поганого не може статися. А може, Найда прийшла? Бо навіть подумати не можу, що було. Так, ну все, йдемо покупалися. Так, йдемо. Йдемо. Ну, якщо ти, звісно, не хочеш, то я тебе заставляти не буду. Ну, я сподіваюся, що ти зі мною. Так, принаймні Найду знайшли. Але. Рекс? Ай, Боже. Як ви тут. Ой. То ви, виявляється, в іншу сторону пішли. Найда, щас не час для гризення трави. Ну все, добре. Добре, добре, все. Я тебе поглажу, добре? Моя хороша така. Все, вибач. Так. Рекс, ти опять за своє? Рекс! От, ну, от що ти? Так, ну все. Да. Все, йдемо до моєї мами. Скажемо гарну новину, що собачки знайшлися. Йдемо. Найда, напевно, найвірніша, бо вона за мною йде. Правда, Найда? Хороша така. А Рекс на другому плані. Ну нічого. Може, і Рекс разом зі мною буде ходити. По-любому нам передбачене чудове життя. Пішли погулять, називається. Я ж для вас цілу, не знаю, дослід, де ви хвилювалися. Парочка. От. А ну-ка. Я не можу, вони за мною побіжать.
Не можна.
Ні, ні.
Мокрий.
Не можна.
No! God, please, no!
Не вздумай.
No!
Ні.
No!
Почув мене?
No!
Ні.